В одному із центрів первинної медико-санітарної допомоги Полтави на прийомі у педіатра трирічна Емілія разом з мамою.
Ми сьогодні вирішили прийти до свого педіатра, до Яни Володимирівни, обстежитись, поважитись, помірятися, щоб, в принципі, підготуватися частково до садочка. Тому що у нас зараз літні канікули, а вже в вересні починаємо йти до садочка.
Отримання медичної довідки до садочків та шкіл цьогоріч спростили. Огляд усіх спеціалістів тепер не обов'язковий.
До цього року був дійсним наказ номер шістсот вісімдесят два від дві тисячі десятого року, де був вказаний перелік обов'язкових оглядів спеціалістів та обов'язковий об'єм обстежень, який діти міста і проходили щорічно для отримання довідки до навчальних закладів. Від цього року форму змінили. Згідно нового наказу, діти перед вступом до дошкільних навчальних закладів, закладів загальної середньої освіти, професійно-технічних вищих навчальних закладів обстеження проводиться лікарем-педіатром або сімейним лікарем.
Раніше задля усіх обстежень доводилось проходити медогляд у різних закладах, каже Ірина Гречаник.
Частково тут, частково в обласній лікарні, частково в приватних лікарнях проходимо. Не в один день і не всіх лікарів відразу. Ми пройдемо так, як треба, а за бажанням пройдемо додатково ті, що нам необхідно по стану своєї дитини. Тому я думаю, що в принципі для скорочення і часу лікарів, і часу батьків, я думаю, що це непоганий варіант.
Аби пройти медогляд, дитину потрібно записати на прийом до педіатра та мати всі необхідні щеплення, каже Яна Кучерова.
Лікар визначає основні антропометричні дані, проводить обстеження зору, оглядає зуб, легені та серце прослуховує. На підставі цих оглядів робиться заключення про стан здоров'я дитини. Якщо дитина потребує за своїм станом консультації спеціалістів, виписується електронне направлення для консультацій або необхідний перелік лабораторних обстежень. Це значно упрощує роботу педіатрів, тому що батькам не потрібно обходити цілий список лікарів, це робиться швидше. Як для батьків, так і для лікарів це доволі, ну, зруч-, спростило процедуру оформлення медичних довідок.
Чекає на прийом педіатра і Лариса Воробйова з донькою Валерією. Зміни у проходженні дитячого медогляду жінка підтримує.
Краще педіатр. Тому що ти прийшла, він одразу все оглянув, за це не потрібно бігати, тому що кабінет там один, там другий, там третій. І тягати дитину не дуже зручно.
Видавати довідки за спрощеною процедурою почали з липня.
Якщо дитина здорова, якщо немає скарг і результати огляду такі, що не потребують консультацій, довідка видається в той же чи на наступний день. Зараз майже щоденно по декілька пацієнтів приходять саме на медичні огляди.
Довідки, що були видані зразка попередньої форми, вважаються дійсними протягом року. Оксана Іванова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.